Ну, перш за все, підготувати першачка до школи потрібно допомогти дитині. Тобто переконайтеся, що ваша дитина пам'ятає своє ім'я та прізвище, тому що діти можуть не відкликатися на своє прізвище. Знає імена батьків, це допоможе їй в незнайомій ситуації. Зверніть увагу на режим дня дитини. Облаштуйте робоче місце. Коли дитина організовує своє робоче місце, це допомагає їй також налаштуватися на роботу. Привчайте дитину до повсякденного життя. Наприклад, допоможіть дитині навчитися зав'язувати шнурки, застягати гудзики, переодягатися, складати свої речі. Також кожен день, який ми проводимо з дитиною, також може бути корисним для її розвитку. Основні процеси, на яких ґрунтується навчання, це увага, пам'ять та мислення. І батьки також можуть допомагати дитині розвивати ці процеси. А саме, наприклад, коли ви йдете до супермаркету, попросіть дитину покласти до кошика батон, дві пачки печива та масло. І не нагадуйте їй більше цього. Якщо вона помилилася, вона сама зможе виправитися. Це така певна форма самоконтролю. Також, якщо ви попросите дитину розказати їй фільм, переказати, або переказати казку, чи розповісти, як пройшов її сьогоднішній день, ви зможете дитині допомагати розвивати увагу та мислення. Коли діти ліплять або збирають конструктор, вони розвивають таким чином дрібну моторику. Це в майбутньому їм стане в нагоді під час навчання письма. Також добре, коли дитина почуває себе природньо в будь-якому середовищі. Наприклад, попросіть дитину підійти і поспілкуватися саму з продавцем або зайняти чергу. Так ви зможете дитині допомогти здобути повсякденних навичок. Говорячи про зрілу дитину, ми говоримо про дітей, які вже готові до навчання в школі, але з якихось причин вони або мають низький рівень навчання, або просто не хочуть вчитися. Тому причина цього є низька мотивація дітей до навчання. Цьому сприяло те, що, наприклад, говорили в школі нудно, або нецікаво, або є така неправильна мотивація вчися, бо так потрібно, або вчися, бо станеш кимось. Або ж дитина не хоче розлучатися з батьками, або, наприклад, раніше не ходила до дитячого садочку і не знає, що її очікує. Найкраща мотивація – це коли ми говоримо дитині, в школі буде цікаво, або твої знання будуть корисними для тебе. Розкажіть, приміром, як ви вивчали країни, а потім під час подорожей бачили їх, або ж про спортивні ігри, які ви навчилися. Перш за все, потрібно заспокоїтись самим батькам, тому що дитина буде відображати поведінку батьків і, відповідно, буде або нервувати, або залишатися в стані спокою. Тому робимо вдох-видох і говоримо дитині, що в тебе все вийде, я в тебе вірю, спробуй ще раз. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому що, правда, не буває так, що виходить все і одразу. Розповідайте також чудні історії зі свого шкільного життя, про своїх друзів шкільних, як вам було цікаво в школі. Знайдіть щось позитивне. Також варто говорити і про можливе дистанційне навчання з дітьми. Можна сказати, що, знаєш, можливо, ти не підеш до школи, можливо, ти будеш навчатися через екран. Повірте, дітям легше це сприймати, аніж батькам, тому що батьки згадують свої шкільні роки і не можуть уявити, як це можна, як взагалі це можливо. Але зараз діти інші, вони сучасні, і, відповідно, навчання також воно має змінюватись. Вірте в дитину. Якщо дитина може увімкнути гру або відео у Ютубі, то вона точно зможе і увімкнути дистанційку та зайти на урок. У стані стресу дуже важко бути уважним до дітей, тому намагайтеся зберігати рівновагу. Думайте про майбутнє, позбудьтеся почуття провини. В минулому ви зробили лише так, як могли, не інакше. Попросіть про допомогу, якщо вона вам потрібна. Говоріть про свої емоції з людьми, яким ви довіряєте, або ж зателефонуйте на гарячу лінію підтримки. Ну, перш за все, ми повинні розібратись, чого саме дитина боїться. Можливо, вона просто не вміє зав'язати шнурки і боїться виглядати ніяково. Або ж може бути інша якась причина. Тому, якщо ми говоримо з дитиною і підтримуємо її, дитина знає, що може звернутися по допомогу до батьків або до когось в школі, звісно, їй буде легше і вона зможе залишити свій страх. Є такі практики, які можуть допомогти дитині. Наприклад, можна поцілувати дитину в долоньку і сказати, що коли тобі буде сумно в школі, ти можеш притулити її до щічки і уявити, що я поруч. Або ж, наприклад, можна дати дитині з собою м'ячик, м'якенький такий, вона буде його стискати, такий антистрес. Вона буде його стискати і відчувати певний контроль. Також, проводжаючи дитину, подивіться їй своїми люблячими очима їй в очі і налаштуйте на позитивний день. Це залежить від того, наскільки дитина психологічно готова до навчання в школі, від її розвитку, від стану здоров'я, також від того, яка ситуація у дитини вдома, яка атмосфера, від того, який у дитини режим і наскільки дитина мотивована. Ці дані поняття можуть бути навіть в чомусь схожими, тому що коли ми обираємо і купуємо, це вже приємні емоції. Дозвольте вашій дитині самій обрати те, що їй подобається, щоб зошит або ручка приносили приємні спогади. Ви обираєте цінову категорію, а дитина вже те, що їй до вподоби. Вміння самостійно робити вибір розвиває у людини відчуття самоповаги. Також для дитини є важливим одяг.
Він повинен бути зручним. Не надягайте, наприклад, на дитину краватку, якщо вона їй не подобається. Якщо в тілі відчуття дискомфорту, дитина буде думати про нього і не зможе тоді зосередитися на навчанні.